Кожен рік в нас біля дому в хліві селилися ластівки, але останні два роки ластівки не можуть жити спокійно в нас вдома, тому що в нас є три кішки. І ось що придумали собі ластівки. У нас біля дому є ось такий ставок, і через те, що вода цьогоріч дуже впала в ставку через суху зиму, суху весну, берег дуже такий став великий. І ось там в берегу ластівки поробили собі гнізда. Є такі дірки ось там. Ось там живуть ластівки. Дуже багато, там вісім чи дев'ять ми рахували. Є ось таких дір... дірочок. І ось там живуть ластівки. Бачите, залетіла ластівка. Залітають, вилітають. І там вже їм ніякі коти не страшні. І вони можуть спокійно там жити, тому що там коти туди не доберуться, бо дуже різкий берег. Вилетіла знов. Знов вилетіла. Ось там вони живуть собі. Живуть спокійно, просто в землі зробили такі собі гнізда.